Бо це ж не, як ви кажете, не село, п'ять тисяч, це, це ж.
Ситуація склалася так, що згідно оцеї реформи, яку, ну, Рая Богатирьова робить, наш міністр коханий, вони роблять оптимізацію, тобто треба економити кошти. Ну, вирішили економити кошти на, на людях.
Весною. От весною мені передали цю зелену машину. А де біла, я не знаю. А от вона їздить. Мені передали, люди добрі. Швидкої тут ніхто не закриває. Люди, які на виклику зараз вона.
Перевірити, провірити, що є, так? Значить, ще раз повторюю, має бути шкафчик, де має бути невідкладна ампула того, дві ампули того, шприци одноразові і так далі. Розумієте? Зрозуміло, так?
Крім швидкої допомоги, що у вас, у вас працює пункт невідкладної допомоги. Працює?
Не працює. Не працює. Не працює. Мебелі немає, лампочок немає. Як може?
Ви в мене дозвіл питали, що ви мене знімаєте, ходите за мною? Як хочете, я вам дам інтерв'ю.